сімнадцятого серпня благодійний вечір «Етно двадцять двадцять чотири» в Білгород-Дністровській фортеці зібрав охочих долучитися до донатів на потреби сто вісімдесят другого батальйону Т Р О. Якщо ідея класна і благородна, то долучитися було б за щастя, подумали помічники заходу, і благодійний вечір відбувся, каже Тетяна Єсіналієва.
Концепція дуже проста. Учасники, вони приходять, показують те, що вони вміють, все, що може бути корисним для інших людей. А люди, які відвідувачі, вони приходять і, і дивляться на те, що їм пропонується. Тобто в, в обмін на донат вони отримують щось корисне або цікаве, але просто, або просто проводять час з всією родиною.
Організувати такий захід на одній площині стало можливим за сприяння директора комунального підприємства «Фортеця» Ігоря Язаджи, говорить Тетяна, бо мета була висока.
Сьогодні найважливіше – це наближення перемоги. Як ми можемо її наближити? Отак. Тому приєднуйтесь, приходьте, розказуйте про свої ідеї, будемо їх втілювати.
Як же без наших працьовитих бджілок, вправних майстринь творчої майстерні «Мальований півень», творчі зустрічі майстерки яких в Акерман-сервісі завжди направлені на допомогу нашим бійцям.
Вирішили доєднатися до збору коштів на пташки для сто вісімдесят другого батальйону Т Р О, який був сформований в нашому місті і зараз на одному із найскладніших напрямків. Багато співорганізаторів: модний дом «Жакет», творча майстерня «Мальований півень», Акерман Сервіс, вони були ідеологами, ем, жінки Бесарабії, Центр дитячої творчості допоміг апаратурою. Пересічні громадяни міста до нас доєдналися.
Усіх гостей запрошували прийняти участь у безпрограшній лотереї. З вас донат, від нас подарунок, лоти для якої збирали, як то кажуть, усім світом.
Лоти безпрограшної лотереї зносилися пересічними громадянами. Вони зроблені власноруч майстринями творчої майстерні «Мальований півень». Вони предоставлені модним домом «Жакет» Анною Гавриліченко. Долучилась фабрика «Билста» трьома лотами, долучилась кав'ярня «Маестро», долучилася кав'ярня корисних солодощів на Незалежності двадцять два Юлії Горобченко. Тобто на будь-який смак є що.
Аби захід дійсно пройшов плідно, без аукціону не обійшлось. Лотами були подарунки від наших захисників, захист від нечистої та цікаві хендмейд-вироби.
Оздоблені Сергієм Петровичем Кучеренком. Буде лялька ручної роботи, яка називається Від південна берегиня від берегів зовнішніх та внутрішніх буде розігруватись лавандовий янгол, не лише від молі оберігає. Погляньте, яка краса. Печиво від Олени Олег, нашої золоторучки, творча майстерня «Мальований півень» долучилася до всеукраїнського проекту «Народжені у вишиванках». Це всеукраїнський проект, який започаткований Оксаною Муравльовою. Всі оці чотири льолі створені нашою золоторучкою пані Наною Акопян.
Про волонтерів-павучків, так їх прозвали за справу, що вони роблять, чи то не з перших днів війни, говорять їх вироби, маскувальні сітки та кікімори.
Спочатку це були сітки з рибаль, рибальської сітки, і матеріал ми шукали, різали там тканину, там і речі були, все, що завгодно. Зараз вже перейшли на те, що нам бізнес закупає сітку рибальську, сітку основу і тканину спанбонд. Вот. Дівчата майже кожного дня, окрім суботи та неділі, працюють, вносять свій вклад в перемогу України. Працюємо з одинадцятої до четвертої дня за адресою, зараз ця вулиця називається Армейська, два.
Ось так вправні ручки, здавалося б, з простих матеріалів роблять такі важливі для захисту наших воїнів речі. Долучайтесь! У світ зробленого власноруч присутні могли поглинути в творчих майстернях просто неба.
Я займаюся виробництвом гіпсових виробів і плюс свічки. Все зроблено з натуральних матеріалів, свічки з соєвого воску з додаванням сертифікованих аромаолій. Знайти мене можна в Акерман-сервісі, мій ку ар-код в інстаграмі, візитівочки, можна і там ще подивитися. Нам треба допомогти нашим військовим. Ми збираємо сьогодні на Т Р О, тому це обов'язково.
Гачечок і нитка так вже рік народжуються в руках Наталії яскраві іграшки. Це її відрада в пам'ять полеглого сина.
Хочу підтримати наших хлопців, так як я мама загиблого героя, тому для мене це дуже важливо. Тому я тут сьогодні. Знайти мене можна в Акерман-сервісі у Танюші або в соціальних мережах. Тік-ток, Інстаграм, Ютуб. На Ютубі в мене майстер-класи, можна навчитися в'язати. В'яжу іграшки. Всі вони гіпералергенні, матеріал наповнювач також, холофайбер використовую. Всі деталі на безпечному кріпленні.
Окрім побачити і купити готові вироби, гостей заходу була можливість виготовити самостійно вироби чи то з глини, з ниток, обереги, а гроші задонатити на пташок для сто вісімдесят другого батальйону Т Р О.
Будемо проводити майстерку. Це наша лялька-травниця. Або для дитинки, для маленької, або для себе. Так прийшли з роботи, трошки втомилися, прилягли на подушечку і поруч з собою. Саме головне – це бажання зробити, і все буде добре. І після задонатити.
Поринути в етнопростір гончарства діти змогли разом з майстриною Ларисою з Полтави.
Я відроджую народну іграшку. Мені дуже хочеться от українську народну іграшку, щоб вони всі вміли робити. І ось уже дітки сьогодні зробили ось такі свистунці.
Як вам працювати, дівчата?
Добре. Добре.
Добре? Ручкам складно чи ні?
Ні.
І так разом, хто справою, хто виробом, хто піснею, хто влучним добрим словом, а хто донатом від проданого, об'єдналися навколо спільної мети – дати розвідувальні крила нашим захисникам. А назва «Етно» народилася так.
Сьогодні ми представляли модний дім «Жакет», вироби нашого українського производителя. І тому пані Ганна нам дала одяг, який ми показали, більш тепла колекція, але теж дуже класна, яскрава, в етностилі. Головна ідея – це збір на сто вісімдесят другий Т Р О батальйон нашого міста, в якому ми безпосередньо допомагаємо, збираємо кошти вже на протязі того часу, як ми існуємо.
Під час заходу можна було придбати і книжечки з автографом авторки Анни Стоєвої, екскурсовода фортеці, яка стала голосом заходу, орієнтуючи гостей. Долучились до доброї справи навіть найменшенькі наші акерманці своїми творчими доробками.
Я продаю картини і гроші збираю на З С У. Це картини по номерах, я тільки вчуся. Е, і таке в мене бажання малювати такі картини е, від бабусі.
Казкова локація від Юліани переносила присутніх у світ казок і чарівного, світ пригод та незвіданого.
Це казковий куточок, він присвячений моїй першій друкованій книжці. Я її написала три роки тому. Ще тоді я написала її російською мовою. Ось, але герої розмовляли на нашому місцевому діалекті. Вже давно переклала українською і пишу другу частину. Ми працюємо над ем, виходом книжки, щоб було їх дві в одній. Чим унікальна ця книжка, що всі події відбуваються тут.
Випускається дві частини на українській мові буде. І це ілюстрації представлені тут, ви можете побачити це до першої частини. Ми об'єднаємо, я так думаю, в одну. І буде ще більше ілюстрацій яскравих, гарних в такому форматі, акварельні.
Окрасою благодійного вечора стали художні роботи з салону «Ексклюзив». Тематика різноманітна, від того ще й цікавіша.
Хочеться підтримати людей, котрі роблять щось таке цікаве, потрібно. У нас в салоні десь біля вісімдесяти художників, художників тільки зі всієї України. З наших тут представлений Петр Олексійович Якименко, да? Іван Волошин, це така молода зірочка.
То як може, бо з краплинок буде море, з піщинок пустеля, благими справами наближаємо перемогу.
У нас є такі дуже гарні браслети і брелочки, які в'яже хлопчик Олексій з міста Дніпра. Олексій Сівовол. Він допомагає батькові, який починав з Аккерману. Він тут був, потім був півроку під Херсоном і зараз в, Хер... в Сумах. І от хлопець тринадцять років в'яже, допомагає З С У.
Одним з початків, який був покладений цього дня, вишиване панно з зображенням Аккерманської фортеці з влучною назвою «Залишаємось тут». Ідея Ганни Гавриліченко, модний дім «Жакет».
Це панно присвячено е, тим містянам, які залишились у місті під час війни.
Всіх залучених помічників перелічити навіть неможливо, та про їх справи влучно показує результат. Тільки за благодійний вечір зібрано двадцять тисяч сімсот гривень. Та збір продовжується, бо там, де дуже гаряче, чекають на допомогу. Долучитись до конверту можна за посиланням. Силам оборони дяка за щит на нашій землі і можливість проводити такі заходи. Феєричним дійством вечора став показ одягу від модного діму «Жакет» Ганни Гавриліченко, де був представлений аутентичний одяг українського виробництва сезону осінь-зима двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. Гарні жіночки, такі різні зовнішньо та внутрішньо, як справжні моделі профі, представили публіці вишукане вбрання. Українські пісні від наших місцевих талантів, справжній аукціон, творчі майстерки і завершенням став розгорнутий просто неба національний прапор, наш синьо-жовтий символ незалежної і, віримо, вільної і переможної України. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.